Привіт! Сьогодні у нас наступний крок за методом Пітера Левіна. Травма розлучає людину з її тілом. Іноді трапляється так, що кохання збиває нас з ніг, ми так можемо сказати. Частіше за все це кажуть про токсичні відносини, а отже теж про травматичні події для людини. Травма завжди змушує нас втратити землю під ногами. Далі ви побачите, що для того, щоб заново знайти землю, опору під ногами і сконцентруватися, необхідно відновити взаємини з природними джерелами, які постійно існують у вашому власному тілі. Дуже важливо налагодити і міцний зв'язок із землею, так і з власним центром тяжкості, що знаходиться всередині організму. Тому що це саме те місце, де зароджуються всі наші почуття і спонукаючи до дії імпульси. Саме ці функції найсильніше страждають при травмі. Будь ласка, навіть зробіть паузу і подумайте про це. При травмі людина втрачає землю під ногами. Тому важлива частина процесу лікування, процесу зцілення – це оволодіння вмінням твердо знову стояти на ногах або, як часто називають цю вправу, заземлення. Я думаю, ви вже про це чули, а може й практикували. Якщо кожного разу, перш ніж почати виконання практичних вправ, ви будете заземлятися і концентруватися, це допоможе вам набути впевненості та навіть почуття захищеності, якого нам часто не вистачає. Практичне заняття. Для початку встаньте, будь ласка, прямо та просто відчуйте, що ваші стопи твердо стоять на землі. Зверніть увагу, як напружилися великі м'язи ніг. Відчуйте, як ваші підошви міцно стискаються з поверхнею землі. І уявіть, що ваші стопи при цьому подібні до потужних присосок. Переконавшись таким чином, що ви міцно стоїте на ногах, повільно похитніться спочатку з боку в бік, а потім назад вперед. І все тіло при цьому повинно залишатися прямим, рухливі тільки ноги в районі кісточок, в районі стоп. Ця дія поможе вам визначити, де знаходиться центр тяжіння. Зазвичай він розташовується в районі пупка. Відчуйте це, покладіть кисті рук на нижню частину живота і відчуйте власний центр тяжіння. Щоб це відчуття було яскравішим і точним, можна продовжувати злегка розгойдуватися на прямих ногах. Все тіло ваше пряме.
Вправа на стільці. Ви можете робити цю вправу на стільці. Сядьте на стілець, при цьому ваші стопи знову рівно та міцно стоять на землі чи на підлозі. Покладіть, будь ласка, кисті рук на нижню частину живота, відчуйте, як потік енергії, що підіймається від землі, проходить через ваші стопи та ноги і потрапляє в ту область, де знаходиться центр вашого тяжіння. Будь ласка, робіть цю вправу кожен раз перед вправою на кордони.